Привіт! Укрзалізниця дійсно запустила перший за вісімнадцять років потяг між Львовом і Варшавою, але не все так просто. В цьому відео я трошки розповім про те, що а він не такий уж і безпересадний, як про нього розмовляють. З вами Макс, ютуб канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. На цьому каналі ми допомагаємо вам легше, адекватніше переживати адаптацію в Польщі. От щодо цього потягу. Багато хто розтиражував про те, що там немає пересадок, але треба розуміти, що немає пересадок самостійних, тобто пасажирами немає пересадок, але й пересадка буде. Для чого це я кажу? Пересадка буде на станції Рава-Руська. Тобто спочатку цей потяг їде Коломия, Івано-Франківськ, Калуш, Долина, Моршин, Стрий, Львів, Брюховичі, Жовква, Рава-Руська, і там іде пересадка з одного потягу на інший потяг. І далі вже їде поїзд номер сімсот шістдесят сім Рава-Руська, Варшава, Рава-Руська, Люблин, Варшава Всходня. До речі, що також мені не дуже сподобалось, Варшава Всходня не найкращий а для логістики вокзал, але, ну, який є, вже є, це, це вже непогано, скажімо так. Чому йде пересадка? Тому що це е, пересідають люди з потягу українського зразку, скажімо так, на потяг польського зразку. Дуже крутий Совєтський Союз придумав, щоб ширина колій була трошки різна. В Україні ця ширина колій – це тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, а в Польщі, в Європі це тисяча чотириста тридцять п'ять. Це, власне, єдина і головна причина, чому в нас нема нормальних потягів, які курсують прям далеко і багато, тому що треба перевзувати потяг, або перевзувати потяги, або пересаджуватись з одного потягу на інший. Ця пересадка організована, тобто нема можливості, що хтось там запізниться і так далі, тобто це організовано відбувається. Всі виходять в Раві Руській, переходять в інший потяг, і він їде далі тільки коли всі пересядуть. Тобто тут не треба переживати, це вже великий плюс. І другий, але другий момент, точніше, треба мати на увазі, що, по-перше, у вас не вийде поспати, якщо хтось планував поспати. А по-друге, треба розуміти, що якщо, е, в мене особисто такі історії були, якщо ви хочете там свою жінку відправити там в Польщу, або маму, або, коротше, жінку з великою кількістю багажу, з сумками, і як це раніше робилось, тобто в, умовно, у Львові її могли б там в автобусі напихати сумками, хтось з чоловіків допомогти, а потім у Варшаві хтось зустріти, то тут трошки цим буде складніше, тому що їй треба буде самостійно, особливо там, якщо з дитиною, з тваринками або ще як, їй треба буде перейти з одного потягу в інший. Тому треба просто мати це на увазі. Потяги ці запускаються вже з п'ятнадцятого жовтня, буквально через тиждень це вже починається.
І я так розумію, це буде не якась разова акція, тобто це не тимчасове, а це новий рейс, на який, в принципі, вже можна буде розраховувати. На жаль, щоб після перемоги над Росією у нас було більше таких сполучень. Скоріш за все, нам треба буде перебудовувати залізницю, а змінювати рейки, якщо ми хочемо з Європою мати спільну таку спільну територію переїздів. І це, насправді, дуже така проблемна історія від Совєтського Союзу нам досталась, і тому треба буде нам з вами над цим також займатися. Дякую вам за увагу. Напишіть, які ще сполучення ви особисто дуже хотіли б отримати прямі в Польщу або не в Польщу.